Слизько не буде. Обласний автодор активно готується до роботи у зимовий період. На даний час здійснюється закупівля посипного матеріалу, готується спецтехніка і складають групи оперативного реагування на дорозі в осінньо-зимовий період. За інформацією очільника відомства, область уже більш як наполовину забезпечена технічною сіллю. Також триває підготовка піщано-сольової суміші. До роботи в зимовий період готові 75% техніки облавтодору. Однак бракує через недостатнє фінансування запчастин. Відчувають на підприємстві і проблеми із заготівлею паливно-мастильних та фракційних матеріалів, хоча вони в області є. Тому губернатор доручив підлеглим допомогти дорожнім службам у вирішенні питання.
В області у нас в наявності дуже багато жерстяних і піщаних кар'єрів. І минулі роки районними державними адміністраціями надавався дозвіл на те, щоб ми мали право до 2 метрів глибиною розробляти такі кар'єри і заготовлювати таким чином фракційні матеріали. На сьогоднішній день це заборонено.
Будь ласка, опрацюйте, що ми в цьому плані можемо разом із дорожніми службами зробити для того, щоб підтримати їх і вони були готові реагувати на виклики погоди, які, безумовно, скоро будуть на наших вулицях.